Привіт! Сьогодні ми з вами вирушимо в одну дуже особливу подорож. Знаєте, це та подорож, яку кожен з нас робить тисячі, десятки тисяч разів на день і зазвичай навіть не помічає цього. Так, ми простежимо шлях одного єдиного вдиху. І повірте, це допоможе нам зрозуміти, як же працює ця просто неймовірна система, яка, власне, і підтримує в нас життя. От задумайтесь над цим. Тижні без їжі, дні без води – це можливо. А от без повітря – лічені хвилини. Чому так? Це питання, знаєте, воно одразу ставить все на свої місця, показує, наскільки все це серйозно. І відповідь, звісно ж, криється в одній з найважливіших систем нашого тіла. Саме про неї ми сьогодні і поговоримо, щоб зрозуміти, чому ж те повітря, ну, таке для нас життєво важливе. Так, перш ніж ми пірнемо глибше, давайте розберемось із двома ключовими поняттями, бо це насправді не одне й те саме. От є дихання – це просто механіка, так, рух повітря туди-сюди. А є газообмін, і ось це вже найцікавіше. Це коли відбувається власне обмін. Кисень заходить, вуглекислий газ виходить. Тобто дихання – це, скажімо так, лише інструмент, доставка. А от газообмін – це і є та сама головна мета, заради якої все і відбувається. Саме він дає нашим клітинам енергію.
Ну що ж, поїхали, наша подорож починається. І перший етап – це, звичайно, шлях всередину. Давайте подивимося, як звичайнісіньке повітря, яким ми дихаємо, проходить цілу систему, таку собі підготовку, перш ніж потрапити в наш надзвичайно делікатний внутрішній світ.
І ось перша лінія оборони та підготовки. Ніс, горло – це все, знаєте, як такі собі ресепшн для повітря. Тут відбуваються три надважливі речі. По-перше, повітря зігрівається до температури тіла. По-друге, воно зволожується. І по-третє, фільтрується від пилу та всякого дрібного сміття. Все це для того, щоб у легені потрапило вже ідеально підготовлене, чисте, тепле і вологе повітря. Адже тканини там всередині, ну, дуже ніжні.
Далі повітря потрапляє в трахею, або, як її ще називають, дихальне горло. І ось тут є один дуже цікавий інженерний момент. Ця трубка не просто м'яка, вона укріплена такими хрящовими півкільцями. Навіщо? А щоб вона ніколи не спадалася. Це гарантує, що шлях для повітря завжди, абсолютно завжди, залишається відкритим. Уявіть собі таку надійну магістраль, на якій ніколи не буває заторів.
І от, потрапивши в легені, наша магістраль починає розгалужуватися. І це справді схоже на дерево, тільки перевернуте догори дригом. Стовбур – це трахея. Від неї відходять товстіші гілки – бронхи. А ті, в свою чергу, діляться на тисячі все менших і менших гілочок – бронхіол. І вся ця складна мережа, це бронхіальне дерево, має одну мету – доставити повітря до кожного, навіть найвіддаленішого куточка легень.
І ось ми дісталися фінальної точки нашої подорожі – всередину.
Це кульмінація. Це те місце, де відбувається найголовніше. Саме тут, у самісіньких глибинах легень, кисень нарешті потрапляє в наш організм. Тут відбувається, ну, справжня магія, те, заради чого ми, власне, і дихаємо. триста, чотириста мільйонів! Ви тільки вдумайтеся в це число. Це не просто цифри, це кількість крихітних мікроскопічних повітряних мішечків альвеол, які є в наших легенях. Кожен з цих мільйонів – це така собі мініатюрна станція, де й відбувається той самий великий обмін.
А тепер увага! Якщо взяти всі ці мільйони альвеол і розгорнути їхню поверхню, то ми отримаємо площу від ста до ста п'ятдесяти квадратних метрів. Це, щоб ви розуміли, розмір цілого тенісного корту. Уявляєте? Тенісний корт компактно спакований у нас в грудях. Це ж просто неймовірна природна ефективність.
І ось як це працює. Кожна з цих крихітних альвеол оповита наче павутиною, густою сіткою найдрібніших кровоносних судин – капілярів. Саме тут, на цьому мікроскопічному рівні, наш внутрішній світ, кров, зустрічається із зовнішнім світом, повітрям, яке ми вдихнули. І вони настільки близько одне до одного, що їх розділяє бар'єр завтовшки всього лише в одну клітину. Окей, а як саме відбувається цей обмін? Тут немає ніякої магії, насправді це чиста фізика. Все працює за дуже простим правилом. Гази, як і все в природі, рухаються звідти, де їх багато, тобто де високий тиск, туди, де їх мало, де тиск низький. В альвеолах тиск кисню значно вищий, ніж у крові, що прийшла від тканин. Тому кисень, так би мовити, сам застрибує в кров. І навпаки, вуглекислого газу набагато більше в крові, ніж у повітрі, тому він вистрибує назовні. Геніально і просто, правда?
А ось і наочний доказ, що все це працює. Подивіться на різницю між тим, що ми вдихаємо, і тим, що видихаємо. Ми вдихаємо повітря, в якому приблизно двадцять один відсоток кисню, а от у повітрі, яке ми видихаємо, його вже лише шістнадцять відсотків. Куди поділася різниця? Правильно, її забрав наш організм. Натомість він віддав непотрібний вуглекислий газ. Тіло взяло те, що йому потрібно, і позбулося відходів. Все чесно.
Але стоп, це ще не кінець подорожі. Кисень тільки-но потрапив у кров. Тепер починається наступний етап. Наша кров, тепер уже збагачена киснем, перетворюється на таку собі супершвидку кур'єрську службу. І її місія – доставити цю найважливішу посилку – кисень – до кожної, абсолютно кожної клітинки нашого тіла.
Щоб краще все це уявити, весь процес можна розділити на три великі етапи. Перший – це зовнішнє дихання. Це те, що відбувається в легенях, той самий газообмін, про який ми говорили. Другий етап – це транспорт. Кров розносить кисень по всьому тілу. Ну і третій, фінальний етап – внутрішнє дихання. Це коли кисень нарешті доходить до своєї кінцевої точки, до клітин у тканинах.
І ось вона, фінальна передача. Найважливіший момент. Тут, на рівні кожної окремої клітини, кисень виконує свою головну місію. Він передається клітинам, а вони використовують його для виробництва енергії. От кожен наш рух, кожна думка, кожне серцебиття – все це стає можливим тільки завдяки цій фінальній передачі. Це буквально пальне для нашого тіла, тільки на мікроскопічному рівні.
Гаразд, шлях ми простежили, процес обміну зрозуміли, але хто цим всім диригує? Адже ми не думаємо про кожен вдих, правда? Давайте тепер подивимось на цього невидимого диригента, на геніальну, повністю автоматичну систему, яка всім цим керує без нашої найменшої свідомої участі. Сама механіка дихання насправді дуже елегантна. Вдих – це активна дія. Наші головні дихальні м'язи, діафрагма і міжреберні м'язи напружуються. Це розширює грудну клітинку, і повітря, наче пилососом, затягується всередину. А от видих – це зазвичай пасивний процес. М'язи просто розслабляються, грудна клітинка зменшується, і повітря спокійно виходить назовні. Все просто.
А хто ж дає команду цим м'язам? Звісно, наш мозок. Там є спеціальний дихальний центр, і він працює в простому, але надійному циклі. Дивіться, мозок посилає сигнал, м'язи скорочуються, відбувається вдих. Потім мозок припиняє посилати сигнал, м'язи розслабляються, відбувається видих. І цей ритм повторюється знову і знову і знову, весь час, поки ми живемо.
Отже, давайте коротко підсумуємо найголовніше. По-перше, дихання – це не просто вдих-видих, це складний багатоетапний процес. По-друге, в його основі лежить проста фізика. Гази просто рухаються туди, де їх менше. По-третє, вся система неймовірно ефективна завдяки величезній площі легень. І найголовніше, все це працює на автоматі, щоб дати нашим клітинам енергію для життя.
І наостанок, просто задумайтеся, цю неймовірну подорож наше тіло робить, ну, десь шістнадцять-двадцять разів на хвилину. Кожної хвилини, без жодної свідомої команди з нашого боку, це просто відбувається. І це наштовхує на думку, а які ще дивовижні, абсолютно неймовірні речі наш організм робить прямо зараз, цієї самої секунди, щоб ми могли просто жити.